Все. Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики. У мене наразі немає світла, тож мені трохи сумно, і я вирішила з вами поговорити. Тим паче, є про що. Я не знаю, чи помітили ви таку тенденцію, але у мене наприкінці кожного року відбуваються якісь незрозумілі, не дуже приємні речі, які, ну, абсолютно змінюють нормальний устрій життя. Якщо життя наше в умовах повномасштабної війни можна назвати нормальним, я якось так дуже голосно про це сказала, але, ну, принаймні вони змінюють стабільну рутину. Відбуваються якісь незрозумілі речі, все йде по одному місці. Зокрема, так минулого тижня в мене почалося в сфері волонтерства. Почалося все з того, що одного прекрасного вечора перед днем дуже важливим для мене, тобто це була п'ятниця. Якщо вам здається, що у вас миготить в очах, то це не так, це просто Липка вирішила трохи побути моїм оператором. Ребят, а я можу в цьому домі хоч щось зробити спокійно? От, от, от хоч щось. Наприклад, записати це відео. Це була п'ятниця, це був день перед важливим для мене днем, я і так хвилювалася, переживала і так далі. Повертаюся я додому і чую ось це. Власне, хто я така, щоб почути крик котика і не піти на цей крик? Ми пішли на голос, ми почали шукати. Пару там метрів ми пройшли, ми зрозуміли, що це десь зверху лунає звук.
Бо там воно. А що, воно з дому кричить? А чого воно перестало кричати? Тобто воно десь там кричить?
Я вже налаштувала себе на те, що десь на дереві сидить котик, що я буду знову телефонувати в Де Ес Ен Ес, вони знову будуть говорити, що вони не приїдуть, тому що котиків вони не рятують. Я буду з ними сперечатися і шукати якісь інші варіанти, як дістати того котика. Але ні, я побачила, що не одна я така, хто шукає, звідки долинає, власне, цей звук. Біля одного з будинків стояла така групка людей. Вони світили ліхтариком на одну із квартир цього будинку.
А що відбувається?
Нет, есть.
Тоже четвертый, четвертый день кошка кричит. Вот только свет выключат, тут кричит, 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 кричит.
Вот эта форточка тоже открыта.
Вот здесь вот.
Ну, такая ра- рама старая, и, и стекла не было.
А ви її бачили?
Да, она прям на форточку вылазила.
Да, она прям вылезла и кричала.
Велика чи кошеня?
Такая вылы большая.
Ну, у нас фонарик слабый, мы видели только, что глаза сверкали.
Я вижу, что она большая.
Я вот собака выхожу гулять, орет, орет. Вот только свет выключат, и сразу все кричит, капец.
І так цілими днями?
Ну да.
Зі слів очевидців, які там стояли, це була молода пара і чоловік, так от чоловік сказав, що він вже четвертий день під час прогулянок зі своїм собакою чує ось ці крики. Тобто чотири дні кішка кричить в одній із квартир. Молоді люди сказали, що вони посвітили ліхтариком, це саме їх ліхтарик був, і вони побачили дійсно там кішку. В цій квартирі, що найцікавіше, була відчинена форточка, і вони якраз... Марк, я ж тебе закрила. Марк, я його закрила. В цій квартирі була відчинена форточка, і вони якраз побачили цю кішку, вона стрибнула на це відчинене вікно, і це вже було дуже-дуже страшно за неї. По-перше, чому вона чотири дні кричить, тобто вона там сама, вона зачинена, вона без їжі, вона без води, вікно відчинене, тобто вона може і випасти звідти. Одні питання, на які немає відповідей. Я розпитала всю інформацію, яка, власне, якою вони володіли. Так, толком не зрозуміла, чи хтось щось робив, чи хтось звертався в якісь відповідні органи. І, ну, зрозуміло було, що залишатись ситуацію так не можна, треба щось придумати. За роки волонтерства, тим паче, враховуючи те, що я проживаю в невеликому місті, а невелике місто – це таке, знаєте, всі одне одного знають, то дуже часто буває так, що я, <laughs> де б я не стояла, біля якого будинку я не була, я когось знаю, або знаю когось, хто може знати когось, хто мені може допомогти. Так вийшло і цього разу. Там проживає мама дівчини, з якою ми рятували кошенят. Я швиденько знайшла її номер і зателефонувала їй. Так співпало, що вона якраз була в цьому під'їзді у мами в гостях. Я потім вже збагнула, що на той момент не було світла, і в цю квартиру, ну тобто в цей під'їзд, я б могла і без неї зайти. Ну, але все одно мені потрібна була хоч якась інформація, тому що було важливо знати, в мене, ну, очевидно, що в мене були не найкращі думки. Вікна цієї квартири, якщо ви помітили, вони не пластикові, вони звичайні дерев'яна рама.
Я так логічно подумала, що дерев'яна рама, вона, ну, рідко коли знайдеш ось такі вікна в середньостатистичній родині. Зазвичай такі вікна або у пенсіонерів, тому що у них, ну, зрозуміло, не вистачає коштів це все поміняти, або у людей, які ведуть не зовсім здоровий спосіб життя. Проаналізувавши ще ті вікна, я так подумала, я там побачила квіти, квіти в горщиках живі. Але, ну, думаю, якщо б там хтось зловживав, наприклад, алкоголем, навряд чи там би стояли живі квіти. Ну, от в мене така логіка, я не знаю, <laughs> чи правильно вона, але от я думаю так. Тому я вирішила, що все ж таки це квартира пенсіонерів. Чому кіт м'явкає четвертий день в квартирі пенсіонерів? Я одразу почала думати про найстрашніше. Я думала, що там, окрім котика, ще є його власниця або власник, і що з ним щось сталося. Марко, котяча пауза, да? Зателефонувала я цій е, Липа, Липочка, пожалуйста. Зателефонувала я своїй знайомій. Вона, як я вже казала, якимось дивом опинилася саме в цьому під'їзді. Тож я попросила її спуститися на п'ятий поверх і постукати в двері. Там такі квартири, що, ну, виходить направо-наліво коридор, і ці коридори зазвичай зачиняються тамбуром. Вона мені зателефонувала, пояснила, що там відбувається. Тобто світла немає, дзвінки не працюють, в тамбур вона потрапити не може, тому що там зачинено, і достукатися до когось вона також не може. Тобто, якщо, ну, звичайно, якщо б вона туди зайшла, ми б спочатку стукали в квартиру, з якої, власне, долинає це нещасне мяу, а потім до сусідів, можливо, вони щось знають. Вона стояла, можливо, хвилин десять-п'ятнадцять, тарабанила в двері. Ми зрозуміли потім, що, ну, або вони не чують, хоча не почути такий стукіт навряд чи хто б зміг, або просто елементарно нікого немає вдома ні там, ні там. Треба робити, робити щось далі, треба якось вирішувати цю ситуацію. Хочу зазначити, що в момент, коли я там стояла, кішка вже не кричала. Я думаю, що вона злякалася світла, ліхтарика, яким світили до мого приходу, і, ну, вирішила там кудись сховатися.
Ми зізвонилися знову з цією дівчиною, і я попросила знайти її можливість, знайти чат ось цього будинку. Зараз двадцять перше століття, зараз в будь-якому будинку, в будь-якому О С Б Б є свій чатик, де-небудь в Вайбері, або в Телеграмі, або ще десь, я не знаю де. Це більша ймовірність достукатися до когось або дізнатися, хто проживає в тій квартирі. Можливо, вийти там на якихось родичів чи друзів і так далі. Я, наприклад, знаю своїх сусідів, які живуть поряд зі мною, у них є мій номер, тобто, якщо щось станеться, вони можуть мені зателефонувати. І це нормально. Ну, про всяк випадок треба мати координати, контакти сусідів збоку, зверху, знизу, якщо вас затопили, якщо ви когось затопили. Ну, тобто це нормальна комунікація, це інколи може врятувати там вашу квартиру або ваше життя. Вона знайшла цей чат, вона написала, що так і так, сусіди, кричить кіт, що робити, де взагалі господарі і так далі. Поки ми чекали відповіді, я вже, ну якби я зрозуміла, що більше я тут нічим не допоможу. Я почала шукати власників цієї квартири десь в соцмережах, може хтось знає також. Я публікувала сторіс, ну і перемістилася до себе додому. Тому що я вирішила, що стояти там і мерзнути я цим ніяк не допоможу. Я допоможу, коли буду збирати інформацію, аналізувати її, і потім я зможу щось зробити. Поки я сиділа вдома, збирала інформацію, от чому я затіяла цю розмову, та дівчина, якій я зателефонувала, вона мені почала телефонувати, а вона така от дуже, знаєте, така переживательна, вона дуже все близько сприймає до серця. І вона от на такому підвищеному тоні почала мені, ну, немов казати претензії про те, що я нічого не роблю, що треба негайно викликати Де Ес Ен Ес, щоб вони залізли в вікно, щоб приїхала поліція, щоб ми щось зробили, якось допомогли цьому котику нещасному. Тобі теж треба допомога? Іди сюди. Ой, ти, господи. Привіт. Я їй сказала, що навряд чи, ну, точніше, сто відсотків я даю гарантію, що якщо ми зателефонуємо в Де Ес Ен Ес, вони, у них немає таких повноважень, вони не можуть просто відчинити будь-яку квартиру, залізти туди, це чиясь власність. Те ж саме і поліція, навряд чи, навіть якщо ми зараз зателефонуємо в поліцію, поліція така приїде, да, ми зараз виб'ємо двері, проліземо туди. Ну, чесно, я завжди в таких ситуаціях Намагаюся мати здоровий глузд і намагаюся проаналізувати ситуацію і якісь ходи-виходи на декілька кроків вперед. Навіть якщо б поліція відчинила нам двері, що робити з котом? Куди його дівати? Тобто потрібно, щоб була якась перетримка, місце, куди можна цього кота взяти. Якщо цей кіт, наприклад, дикий і він в руки нам не піде, то треба а, спробувати його зловити. Це також треба, і щоб котоловка була, а, щоб приманка якась була. А, і, ну, тобто я, звичайно, люблю якісь спонтанності і сюрпризи, да, Вудько? Але в таких ситуаціях бажано все тримати на контролі і мати здоровий глузд, а не а, тільки діяти за емоціями, тому що нічим хорошим це не закінчиться. А, але ця дівчина, з якою ми а, здобували цю інформацію, вона от таким, ну, не дуже приємним тоном почала, почала звинувачувати мене, що я нічого не роблю, я не хочу там викликати поліцію, що цей кіт буде зачинений, що робити, от караул. Я якби її можу зрозуміти, тим паче я вже казала, що вона така дуже е, мнітільна. Втім, я їй пояснила, що ну, не можна так робити. Якщо у вас є перетримка, ходімо прямо зараз телефонувати в поліцію, але поліція нічого не зробить. В результаті, хвилин через, можливо, тридцять, ця дівчина скинула мені скріни, де, виявляється, жінка написала також в чат з цього будинку, що вона вже телефонувала в поліцію. Поліція їй сказала, що вони не мають права зайти в квартиру без трупного запаху. Тобто, якщо там нічим не пахне, нічим таким не, знаєте, нічого не викликає підозр, то поліція не має права зайти в чужу власність. І я їх чудово розумію, тому що якщо, наприклад, хтось би з моїх сусідів зателефонував в поліцію, а в мене там, наприклад, от Вудька зійшов з розуму і вирішив на балконі покричати щодня. І от телефонує хтось цей в поліцію і каже, тут у неї кіт кричить на балконі. Ти не кричав? Ти не кричав, то? Приїжджає поліція, ламає мої, мої двері, заходить в квартиру і а, тут все хорошо, ми пішли. Залишає двері відчиненими. Я приходжу з роботи, в мене відкрита квартира, пограбована вже, тому що цілий день була відкрита, коти десь лазять, гуляють. Ну, чесно, я б <laughs> не дуже зраділа. Ти хочеш щось сказати? Кажи.
Ти б теж не дуже зрадів? Вітка теж не дуже б зрадів таким новинам, тому це цілком логічно. Виявилось, що в тій квартирі живе жінка, яка на той момент була десь в селі. Кішку вона дійсно цю залишила зачиненою саму в квартирі і обіцяла на наступний день приїхати. Потім ще були деякі подробиці, і я розумію, що потрібно все ж таки втрутитися в цю сім'ю, втрутитися в життя цього котика, бо він вже неодноразово так залишався один. І я так розумію, там жінка дійсно в віці, можливо, з якимись психологічними проблемами, і в неї багато тварин, там якісь собаки в селі є, і цей кіт, я думаю, їй не потрібен. <clears throat> Якщо, ну, в мене є там деякі варіанти, як знайти власницю цю квартири, як цієї квартири, як з нею поговорити. Якщо в мене все вийде, я вам потім розкажу. Це був перший такий, <laughs> знаєте, поштовх після спокійного життя. Другий це був, коли нам прислали інші скріни. Ем, чесно, моє здивування я вам навіть не опишу. На цих скрінах а, видно, хто писав ці повідомлення. І ці повідомлення писала дівчина, яка відома в моєму місті, вона фітнес-тренер, вона, ну, доволі таки, е, мені здавалося, хороша людина. Е, в моєму світі, в моїй картинці сприйняття життя, хороша людина не може писати про вбивство кота. Хороша людина не може писати про щурячу отруту, і хороша людина не може ось так от взагалі комунікувати з іншими людьми. Ми почали розбиратися в ситуації. Я написала дівчині, яка її знає, та написала дівчині, яка її, точніше, там, ну, там <laughs> дуже такі цікаві були комунікації. Ми списалися з нею, ми потім списалися з нею зі сторінки нашої групи з допомоги тваринкам в Інстаграмі. Чесно, Мене найбільше, ну там ситуація яка? На її поверсі постійно десь біля сміттєпровода, какашки, моча, хоча, ну, я б посперечалася, що це сеча саме кота, тому що коти, ну, по-перше, вони будуть шукати, де, де можна порити, закопати, тобто вони, навіть якщо це роблять в під'їзді, вони не зроблять отакою от лінієчкою, тобто вони будуть шукати якесь затишне місце, і, ну, кількість сечі, яка на фото, вона трошечки не відповідає кількості рідини, яка <laughs> може вийти з сечового міхура кота. Ну, я впевнена, що це зробила якась собачка, яка не дотерпіла. І якраз от траєкторія цієї сечі вказує на те, що тварина, ну, бо якщо б вона розтікалася, все одно це було б, знаєте, якесь коло, і потім це коло потекло б. А, ось така просто смужка, ну це швидше за все хтось ішов і пісяв, вибачте мене. А, ну, але я розумію і цю дівчину. А, дійсно, мабуть, неприємно, коли в тебе в під'їзді ось така е, ситуація. Вона смердить, ну давайте будемо чесними, е, вони не какають <laughs> бабочками, і ну, це дійсно не те, що найприємніше в цьому житті. Але якщо б у мене, ось я ставлю знову себе на місце людини, якщо б у мене була така ситуація, що б я зробила? Ну, мабуть, як мінімум, поставила плоток, спробувала якось гуманним чином зробити так, щоб цього котика не було. Я основне не розказала. Ми розпитали у годувальниць місцевих, вони сказали, що там живуть дві стерильні, стерильних киці. Одна живе виключно в підвалі, друга, так, вона інколи заходить в під'їзд. Але вони виходять в туалет на вулицю. Вони там чисто зайшли, погрілися, вийшли на вулицю. Ця дівчина, яка авторка цих повідомлень на скрінах, вона сказала, що там є якийсь кіт, якого вона знає точно, що викинули якісь люди з цього під'їзду. І він тепер от не виходить на вулицю, він боїться, і він в під'їзді в цьому робить всі свої справи. Вона писала про те, що вона піде, дізнається, як приспати цього кота, як зробити так, щоб він ліквідувався, ну, але не гуманним способом, так? Тобто в неї був, був час подумати про ці всі негарні способи. В неї був час На таких підвищених і нецензурних словах поспілкуватися з сусідками, але знайти вирішення проблеми гуманним способом вона не змогла. І мене найбільше в цій ситуації тригерить те, що у людини є певна аудиторія в Інстаграмі. Вона транслює своє життя, вона транслює подорожі, вона транслює спорт, вона показує, як жити щасливо і що таке життя щасливе, да, що таке правильне, здорове життя. І в тому числі вона на таку аудиторію транслює те, що вбивство тварини – це ок, вона це нормалізує. Перед тим, як щось сказати на загал, десять разів подумайте. Навіть ви, ви не зобов'язані. Секундочку. Олечка, спасибо тобі. Ви не зобов'язані любити тварин, ви не зобов'язані любити, зокрема, котів, ви не зобов'язані цілувати їх в жопку. Для цього є люди, які люблять тварин. Але ви зобов'язані жити з ними, співіснувати, не робити їм зла і не робити так, щоб думка про жорстоке ставлення до тварин нормалізувалася. Мене це так тригернуло, що вони і так страждають, вони і так живуть в світі, де коти у нас це не окремі якісь, да, члени <laughs> нашого життя, не окремі е, істоти, яких ми повинні е, поважати, яких ми повинні хоча б не чіпати. Е, вони і так страждають від думки, що людина – це щось таке, якесь таке божество, яке може запросто там образити, вчинити шкоду, заподіяти якесь лихо тварині. І людина, яка начебто повинна, начебто несе щось правильне, щось нормальне, щось здорове, ось така людина просто потім нормалізує жорстоке ставлення. Я написала цій дівчині, що проблеми вирішуються інакше, що можна скинути нам фотографію цього кота. Ми зробимо все, щоб його пропіарити, щоб знайти йому люблячу родину, тому що я розумію і її з одного боку, тому що, да, неприємно, як я говорила, коли в тебе смердить е, котячими пісюшками і какашками. Я це все прекрасно розумію, але Є гуманне рішення, є правильне рішення. Так вже склалося, що безпритульні коти – це наша з вами зона відповідальності. Немає служб, в які можна зателефонувати і сказати, що о, тут кіт. І приїдуть такі Чіп і Дейл і врятують цього кота. Немає. Якщо, наприклад, я побачу, що у моєму дворі діти якісь розкидали сміття, я не буду ходити і виламувати руки цим дітям. Я просто візьму і приберу це сміття для того, щоб воно не розліталося далі. Це моя відповідальність, тому що мені хочеться жити. Будька, а тобі що хочеться? Мені хочеться жити там, де е, красиво і не брудно. І якщо я хочу жити там, де немає котячих какашок, то я також маю щось зробити для цього. Е, зауважу, що фотографію кота ми так і не отримали. І чи є, власне, цей кіт, ми не знаємо, тому що годувальниці того під'їзду кажуть, що ніякого кота немає. Ну, така ситуація собі не дуже приємна. Вудічка, Вудічка, Вудька. Вудя, ти розійшовся. Щось... Вибачте, він вам хоче щось сказати? Кажи. Ну. Третя ситуація, про яку я хотіла вам розказати сьогодні, це е, котик дикий.
Котя, ну хорошо ж дружили, хорошо ж вели себе. Котя, все хорошо, сладенький. Ну все ж хорошо було, ну чо ти сладенький? Ну, котик.
Ну, у нього така травма, як наче він заліз в машину, і ця машина його трошки прокрутила, в нього проблеми зараз з тазом, він не ходить, він на лікуванні, але він такий, знаєте, то я його глажу, то потім він шипить на нас, кидається, потім я його знову глажу, потім він знову шипить. Поки що не вибудована комунікація з ним, ну, але сподіваємось, що все ж таки він, він зараз не їсть.
Він зараз, ну так, не дуже добре почувається. Я сподіваюся, що ми якось налаштуємо цю комунікацію і з котком все буде нормально, і що він зможе, ну, якщо хоча б не знайти родину, то хоча б повернутися здоровим на місце свого проживання. Це такий просто трошечки трешнячковий котик, якому не просто допомогти, ну, але ми будемо намагатися. Я не знаю, про що я наговорила, я не знаю, чи було вам цікаво. Я захотіла поділитися своїми якимись відчуттями, емоціями, думками, ситуаціями з вами. Якщо у вас є якісь подібні історії або є подібні ситуації, можете писати в коментарі. Ми з котиками всі ваші коментарі читаємо, ми вас дуже любимо, ми дякуємо всім нашим глядачам за підтримку. Це дійсно дуже приємно і, скажу вам по секрету, котики постійно роблять ставки, хто ваш улюбленець. Тому, <laughs> якщо у вас є свій фаворит, можете писати, я підрахую і хто виграв, отримає на один смаколик більше. Добре, це щось мене понесло не туди. Сподіваюся, що світло дадуть скоро, і я займусь якоюсь корисною справою. Ну, а поки дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що взагалі дивитеся мої відео. До нових історій!